Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. На цих вихідних зібрала вдома всю полуницю. Один раз в цьому році багатенько так наспіло, був і дощ, і сонячні дні. І вирішила заготовити все до останнього хвостика. Робила і цукати, і морозила, і варила варення, компот, а от хвостики залишились. І я вирішила їх не викидати, а висушити. Це мій улюблений чайний інгредієнт взимку. Аромат в нього просто неймовірний. Назбирала ще трохи полуниці, вона дрібненька, не зовсім достигла, але для сушки піде. Нарізаю ягоди на невеликі скибочки, такі слайси, щоб зручно було викладати в сушарку. У мене ягоди дрібненькі, тому і шматочки маленькі. Далі беру піддони сушки. Спершу викладаю нарізану полуницю. Вийшов один піддон. До речі, якщо боїтесь, що вона може прилипнути, змастіть олією, підстеліть марлю або папір для випікання. Або я використовую силіконові коврики. В мене такі є, але цього разу я просто про них забула. Тому так і сушила без них. Після полуниці розкладаю хвостики. У мене їх вийшло аж чотири піддони. Все рівненько розклала і ставлю сушитись. Полуницю кладу на нижні яруси, хвостики вище. Вмикаю сушку на температуру шістдесят п'ять градусів і сушу приблизно п'ять годин, але завжди раджу перевіряти. Сушарки різні, і в когось шматочки більші, а в когось менші. Коли все підсохло, дістаю, потрошку знімаю з піддонів. Без ковриків, звісно, знімається не ідеально, але наступного разу виправлюсь. Все перекладаю в миску. Подивіться, яка краса! Особливо хвостики сухі, ароматні, такі літні. Взимку я їх додаю до усіх чаїв. Вони дають аромат і легкий смак полуниці. Зберігаю в скляній банці з кришкою в шафі в будинку. З минулого року в мене залишилися сушена м'ята, барбарис, чебрець, липа, залишки чаїв теж з минулого року. Тому в цьому році ще потрібно багато чого насушити. А взимку відкриваю баночки, змішую як хочу і отримую смачний домашній чай. Магазинний після цього просто не йде. Тож рекомендую вам також зробити таку заготовку. Це справжній скарб на зиму. Хай і ваші чайні вечори будуть теплі, смачні і ароматні. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!